Вітаю вас на моєму каналі Doc_Cardio_UA, і сьогодні хочу поговорити про постінфарктний період, а особливо про те, яке фізичне навантаження можна проводити, коли у вас відбувся інфаркт. Чого сьогодні вирішила записати таке відео? Тому що був пацієнт, який професійний спортсмен, він переніс, ну я бачу по його кардіограмі, що він переніс інфаркт, але він про це не знав, він займався, в нього з'явилися якісь там легкі болі, задишка, він з'явився, ну, показався до лікаря, і от виявлено, що був перенесений інфаркт, хоча не зрозуміло якої давності, тому що нема з чим порівняти. Людина дуже довго не зверталась до лікаря, саме за рахунок того, що займалась спортом і вважала, що в неї все в порядку. І от тепер, коли я розповідаю, що які подальші дії, яке лікування, але людину цікавить, а як же спорт? Чи можна займатися в такій ситуації і чим, і якщо можна, то чим займатися? Причому професійний спортсмен навіть не говорить мені, чи можна, да? Він говорить, а чим я от можу займатися, що для мене безпечно. Тобто немає мови про те, що взагалі поки що не провокувати, не займатися в принципі. Це дійсно відрізняє спортсменів від таких людей звичайних, тому що в них немає навіть в думках, що може бути життя без руху. Да? І от тому хочу сьогодні трошечки присвятити це відео, яке фізичне навантаження можна в постінфарктному періоді. Взагалі хочу сказати, що в ідеалі, коли ми встановлюємо діагноз інфаркту, то така людина повинна бути госпіталізована, там проводиться в стаціонарі коронарографія, визначається прохідність судин серця і далі або стенти ставляться, або навіть пропонується аортокоронарне шунтування. Безумовно, все це супроводжується медикаментозною терапією надовго, да, це вже на постійний прийом. Але спочатку є певний реабілітаційний період, якщо це легкий інфаркт, це може бути до 2 місяців, якщо це важкий інфаркт, великовогнищевий, то це може тривати і до 4 місяців. Ну і, звичайно, це спочатку стаціонарне лікування, а потім потихеньку це може бути вже амбулаторне, там, де людина вдома п'є препарати і потихеньку починає рухатись. Як правило, це дуже поступово, тобто, наприклад, починаємо ми з 500 метрів, кілометр, 2, 3.